Вітаю, друзі! Сьогодні 4 вересня 2024 року, і всі, хто цікавляться політичними подіями в Україні, спостерігають чергове імітаційне шоу Зеленського та його шапіто під назвою «Велике перезавантаження уряду». Верховна Рада має сьогодні схвалити відставку шести міністрів та голови Фонду державного майна України. Вчора ввечері, якщо я не помиляюся, міністр закордонних справ Кулеба також подав заяву про відставку. Вчора ввечері в мене було дві версії про те, що відбувається: або втрата керованості, або чергове шапіто. Сьогодні залишилась лише одна – це чергове шапіто Зеленського та шапіто. Чергова імітація реформ, чергова імітація підсилення, чергове відволікання людей від важливих проблем і представлення перед нашими партнерами фіктивних дій як реальних реформ. Про це свідчить те, як розвиваються події. По-перше, кероване подання заяв багатьма міністрами, в тому числі і Верещук, яка повинна вже давно була би давати покази слідчим органам і притягатися до кримінальної відповідальності за пособництво Російської Федерації у вторгнення в Україну в 2022 році. Замість цього вона віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції і, можливо, потенційна наша нова послиця. З іншого боку, міністр закордонних справ Кулеба не прийшов на профільний комітет для того, щоб прозвітувати про свою роботу, що теж свідчить про контрольованість та імітацію цього процесу. Не прийшла також віце-прем'єрка Стефанішина, яка прогнозується, що буде об'єднано її посаду з Міністерством юстиції, що Зеленський та його шапіто представлять як якісь реформи, хоча жодними реформами тут і не пахне. І крім того, деякі інші міністри також не прийшли на профільні комітети. І скоро вже Верховна Рада винесе це питання в залу для того, щоб проголосовувати ці відставки. Після цих відставок в Кабінеті міністрів України не буде заповнено 11 міністерських посад. Я думаю, що Зеленський з задоволенням звільнив би і Шмигаля, щоб продемонструвати потужність своїх реформ і незламність змін. Однак на цьому стоять перешкоди норм Конституції. Відставка прем'єр-міністра тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів України, а це не допускається профільним законом про воєнний стан, тому що Зеленський та його шапіто вважають, що зараз в країні воєнний стан, хоча я вважаю, що його з 26 березня 2022 року немає, з тих причин, про які я вже неодноразово говорив у своїх відео.
Отже, узагальнюючи, як я вже сказав на початку відео, ми спостерігаємо чергове шоу, популістське шоу імітації змін в умовах відсутності реальних змін. На жаль, на інше Зеленський та його Шапіто просто неспроможні за своїм управлінським, інтелектуальним та політичним рівнем. Покращень не чекаємо. Слава Україні!